Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Нині в Ужгород прийшла Страсна П'ятниця. Нині наші люди підійшли до Святої Плащаниці, щоб преклонити коліна і віддати честь Господу Богу, котрий зійшов з небес, родився Діви Марії, став подобним нам, як чоловік, крім гріха, взявши наше тіло на себе, чудесним образом, молитвою, постом і стражданнями кресними, смертю і воскресенням, преобразив наше тіло гріховне, склонне до гріха. Да, говорить о первородному гріхові, то есть та склонність та зараженість нашої людської природи. І Христос ісцелив нашу природу сам в собі, поднявши наше тіло на крест, а потім з тим тілом воскрес, а потім з тим тілом вознісся на небо і сів одесную сили Бога Отця, і, що зафіксовано в нашому символі віри, а потім послав Духа Святого на П'ятдесятницю, щоб образувати на землі небесну інституцію, ім'я котрій Христова Православна Церква. Так з Єрусалима почалася історія християнства по цілій Римській імперії, ну а через вісімсот п'ятдесят років після Христа Ісуса повністю крестилася Карпатська Русь, Моравія і Центральна Середня Європа. Тоді ми, древній народ карпато-русинов, котрі жили до під Карпатами, на сто років раніше прийняли християнство. І коли ми нагадуємо, що в Києві ще приносили людські жертви, в інтернеті нам пишуть, звідки ви то взяли, то то неправда. Виявляється, тисячу київлян не знають власної історії. Треба відкрити історію Київської Руси, життя Владимира Київського, і зрозуміємо, що то, що ми говоримо, що сто років русини під Карпатками вже були писемний народ, читали, писали, співали, були православними Кирило-Мефодіївськими, а через сто років єдно з болгарськими священниками пішли крестити Київську Русь. Но тут важно нам другое. На Великодну, на саму Страсну П'ятницю ми споминаємося для того, щоб подякувати Богу, що Бог через наших предків передав нам велику жемчужину, драгоценну, ім'я котрій святоє православ'я, а нині, щоб одличити Од людей неправославних, коли появилася в історії, відокремилася від канонічної церкви православної східної Западна Римська католицька церква, то православні залишили з собою, аби знати, це то православна правильна віра. Но враги зрозуміли, що вже люди йдуть до православної віри. Тоді вони в Україні придумали чотири паралельні православні конфесії, які відношення до церкви не мали. А ті потім чотири неблагодатні конфесії нібито об'єдналися та нібито щось получили із Турції. Томос, в якому вони організували тільки маленьку митрополію Константинопольського Стамбульського патріарха. Недавно, пару днів назад, наш блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви, звершив мироваріння. Мироваріння – це один із головних ознак незалежної самоуправляючої церкви. П Ц У того права немає, мусять і до турків. А також ми з вами все рішаємо самі. І на Великодну п'ятницю думаємо: Боже, скільки наші люди відповіли на питання людей нецерковних, котрі цілий рік до церкви не ходили, Богу ся не молили. На кінець, останній місяць дала їм команду якась сила, може і недобра, негативна сила, нападати на людей. І почалися захвати храмів, монастирів, побиття священників. Однак, де били священників народ, ні один екран не видів, ні один журналіст був глухонімий і сліпий. Ми же сьогодні кажемо: Боже, Ти лежиш в гробі за гріхи наші, но Ти зійшов з креста, тілом лежиш в гробі, а духом Ти пребуваєш, зійшовши у пекло, зруйнувавши стіни пекла. І в тому благословенному Божому планові ти виводиш із ада всіх старозавітних праведників, за котрі згадується в апостола Петра. І так Господь совершає діло спасіння. Сьогодні усі, хто йде до Пасхи, також силою Божою витягуються Господом із гробів гріховності. Ведь ми коли живемо, то многі люди подобно як живуть в гробах, як оті біснуваті, котрі в гробах не жили, сказано в Євангелії. А у многих людей нині їх власні домівки, в котрих нема ні ікони, ні Біблії, ні Євангелія, ні молитвослова, перестають бути Божими будівлями, перетворюються на некі гроби, в котрих люди замкнулися і, будучи безбожними, лише тоді, коли дали їм право бити християн, вилізли із своїх гробів і сьогодні переслідують людей. Сьогодні нам якась молодь дзвонила на церковний телефон, якісь молоді люди, які би хотіли щось сказати. Діточки шістнадцять-сімнадцять років, яких злочинні люди злочинними діями включають у акції протеста, коли в, у військовий час нікому не дозволено зні-, образуватися, збиратися разом. Так ми, православні, виконуємо тот указ, ми законопослушні, а от наші опоненти – ні. Вони собі організовують мітинги, погрози, сміються, сіють образи. Образи, котрі заборонені законом. Но виявилося, всі, хто сіє образи в наш адрес, це великі люди, молоді люди, інтересні люди, які особливо важні, передові. А от ми, якщо попробуємо захищати себе, зразу нам вліплять злочин, що ми розпалюємо міжконфесійні відносини. І так, ми приносимо Богу подяку, що пройшли пост, пості, молитві, труда в добрих ділах, скільки наші люди помогли переселеним, скільки направили помочі на відповідні інстанції, за котрі особливо не треба казати, скільки молитв совершилося за владу, за воїнство, особливо за воїнство, бо скільки пропорційно воїнів від Української православної церкви, від їх батьків, найбільша частина суть на фронті. А й вони деколи тяжко переживають, коли їх мами вдома б'ють якісь шістнадцять-сімнадцятирічні дітки разом із радикалами у масках. Господи, чому ми так допустилися до того? Хто дозволив так українських громадян переслідувати? Якщо ти маєш паспорт громадянина України, ти маєш мати захист. Якщо його захисту нема, то тоді що, яку ціну має той документ? І так ми просимо Бога: Боже, силою Твоєю, прибуває в гробі, руйнуючи пекло, Ти на третій день воскреснеш. Господи, ми знаємо ту радость. За ту ту радость, яка буде в нас на Пасху, ми уже сьогодні легко прощаємо противників, недругів, ті люди, котрі публічно під видом коміків сміються над всією Українською православною церквою і над кожним громадянином окремо, хто є членом Української православної церкви канонічної. Боже, Образум тих людей, які нині вискочили за рамки законодавства, тупцюють, топчуть законодавство, розтоптали на нуль Конституцію. І ми молимося: Боже, дай нам силу відстояти, тому що ми законопослушні, ми ті люди, котрі хочемо жити по законам. І ясно, що крім нас, многі люди не хочуть жити по закону. І на кінець, ми з любов'ю знаємо, що як би не стало, коли закінчуються війни, закінчуються конфлікти, закінчуються і гоніння на церкву. Но після гоніння виявляється, хто пострадав, становляться святими церкви Христової, мучениками, ісповідниками, а сьогодні ісповідників в Україні вже тисячі людей, громадян України, послідовники Української православної церкви, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, і много наших дітей, котрі плачуть, як захвачують храми, злочинні групування, а діточки плачуть. Знято на фільми, як коло храмів дітки плачуть, з мамами плачуть, як злочинці оскверняють святині наші. І ви всі святії, моліть Бога за нас, щоб ми, стоя у святої плащаниці, подякували Богу, що ми, невзирая на те, що много людей соблазнилося, много людей не прийшло до церкви, много людей повірили лживим пропагандам, повірили чужинцям. Но ми віримо, що вони одного разу, будучи обмануті, повернуться до Христа, а потому ніколи не скидуємо з того, що хтось з наших людей, особливо жителів Закарпаття, тисячу сто п'ятдесятирічних православних, котрі вистояли своє православ'я за часи Австро-Венгрії перед лицем австрійців, німців, потім в часи Мадярщини, в часи Чехословакії, в часи радянські, почому б ми і сьогодні не вистояли? Тільки нам деколи жаль, що у середу гонителів церкви, а ми молимося за гонителів, за ті, котрі являються людьми не то що не православними, а навіть невіруючими, много з них язичників. Однак вони йшли проти, ідуть проти церкви. В Раді церков католики промовчали, а уніати П Ц У проголосували за заборону Української православної церкви, не маючи ні на то ніяких підстав, кроме своїх фантазій, наклепів і відкритого знущання. Ясно стало, що в числі захватчиків, гонителів ми видимо людей саме цих конфесій. Но ми не боїмося, но й не обіжаємося. Ми знаємо, що, втративши віру православну, многі люди втрачають практично віру. І то, що в Україні всі хваляться, ваша церква українська, так ми відповідаємо, наша церква українська православна є християнська. Її національна приналежність ніколи не була показовою. І якщо якась є конфесія тільки українська, але вже не християнська, це ваша проблема. А ми просимо, Господи, сама більша конфесія, благодатна церква наша українська православна сьогодні йде до фінішу, до Пасхи. Господи, свою нашу любов ми передаємо всім людям нашим, всім громадянам, особливо жителям Закарпаття, історичним карпатським русинам, котрі майстаріші православні у сей час. Ідемо до фініша, щоби уже содержа пост, молитву, ми і тут виявилися діти Божі, очищені покаянням молитвою, зуміли би на Пасху пасхальними очами увидіти Ісуса Воскресшого, духовним зренням видіти чудеса пасхальні, обладати повнотою пасхальної радости і туй на землі уже бути добрими громадянами своєї земної держави, но і надійно, гарантовано громадянами небесного Єрусалима, Царство Божого, де вже буде вічна Пасха для наших людей. Амінь. Христос посереді нас.